Привітики всім! Сонячного гарного ранку і гарного настрою! У мене сьогодні сніданок такий. Ось така рибка є, називається сом, і треба її мені приготувати. Отака красота свіженька, думаю, і вийде смачненька. Давайте приготуємо разом. А щоб її приготувати, треба такі продукти. Сіль, перець і сухарі. Ось так починаємо готувати. Приєднуйтесь. Так, починаємо готувати. Беру нашу рибку. Особливого нічого немає, але мені захотілося вам показати. Беру рибку. Солимо кожний шматочок, поперчимо. Поки наша рибка трошки промаринується, а я йду готувати для неї олію. Беру олію, виливаю ось такий черпак у мене є. Не жалкуйте олії, щоб кожний кусочок погрузився, і ставимо на вогонь, щоб нагрілася гарненько. Наша олія вже закипає, а я тим часом нашу рибку обвалюю в сухарях. Беру кожний шматочок, посолений і приперчений, ось так обвалюю в сухарях з усіх сторін гарно.
Ось так вийшло, обвалявши нашу рибку, несемо до черпачка і будемо смажити. Коли рибка підсмажиться з одної сторони, перевертаємо на іншу, щоб була рум'яного кольору. Не жалкуйте, зажарюйте гарненько, тому що це рибка є рибка, її треба просмажувати гарно. Так роблю я, по крайній мірі, кожна господиня по-своєму. Можна на сковорідці пожарити, можна в черпачку, кому як до вподоби. Зараз будемо фантазувати. Частину посмажимо в кип'ячій олії, а частину на сковорідці. Пахне смачно. Думаю, що вже рибка готова. Обсмажила з обох сторін гарно. Виймаємо. Ось така красунька виходить. І знову смажимо нашу рибку. Одну частину посмажили в кип'ячій олії, іншу смажимо на сковорідці. Аналогічно солимо, перчимо, обвалюємо в сухарях, паніруємо, хто як, кому як зручно. Солимо, перчимо і сухарі. Гарненько обваляли і на сковорідку. Ну, ось смажу на сковорідці. З одної сторони рибка підсмажилася, я перевернула на іншу.
Нарешті я рибку пересмажила. Ось така вийшла рибка у мене. Я не знайшла різниці між сковорідкою, між смажену в кип'ячій олії. Ось цей рядочок на сковорідці, а ось цей у кип'ячій олії. На смак не відрізняється нічим, тому запрошую, смакуйте, зваримо пюрешку, нальємо чарчину і будемо смакувати. Запрошую вас на таку смакоту. Пригощайтеся, друзі! І на закінчення мого відео, друзі, хочу для вас подарувати віршик. Називається «Вересень». Скоро в нас вересень наступає, і тому хочу вам прочитати віршик, який написала Тамара Коломієць. Називається «Вересень». У вересня щедра рука, заходьте, він з двору гука. І яблука трусить з гілок, і сипле в портфелі сливок. Солодкий зрива виноград, і кожен з нас вересню рад. Бо щедра, ой щедра рука у вересня садівника. Ось такий віршик я вам дарую, друзі. І пригощайтеся фруктами. Ну, друзі, поки я вам знімала відео, смажила рибку, читала вірші, пригощала, а Вова працює. Пересадив клубничку молоді кущики, а тепер сонечко пече, спека неможлива, дуже жарко. І вона, бідненька, повісила свої голови. А тепер ми її польємо. Ось Вова поливає її, гарненько польємо, щоб було Щоб прийнялася і щоб був гарний урожай. А то ж так, бідолашка. Жара така, спека. На сонці 40. Бачите, як бідненька. Деякі кущики гарно, а деякі заслабли. Ну нічого, напоїмо їх водичкою, і буде все добре. Заливай, Вова, гарненько кожний кущик, бо завтра ж теж спека. Ну, завтра ще польєм. Отак. Все хоче, щоб за ним був уход. І за чоловіком, і за дружиною, і за фруктами, і за овочами, і за будинком. <laughs> Всім, друзі, дякую, хто був зі мною, хто готував, хто поливав, хто милувався виноградом. Бережіть себе, всього вам найкращого, до побачення.